На сьогоднішній день, в наш час, коли в нас йде на сході війна, це є найбільш актуальним. Є питання по вихованню дійсно патріотизму, патріотизму нашого підростаючого покоління, наших дітей. Такі заходи, вони дійсно формують в дітей взагалі любов до нашої вітчизни, патріотичність духу і взагалі по формуванню нашої нації української як дійсно нації незалежної.
Ну, насамперед хочу сказати, що ці заходи проводяться в рамках святкування Дня ветерана міліції, який ми вже святкуємо з дві тисячі сьомого року буквально. Рада ветеранів Асоціації Ем Ве Ес України, наша обласна рада, доручила мені, доручила нашим ветеранському активу зустрі-, провести такі зустрічі в нашому ліцеї. В першу чергу ми звертаємо увагу на патріотичне виховання наших дітей. Проводимо також профорієнтаційну роботу для того, щоб наші ліцеїсти в майбутньому обрали професію правоохоронця. Сьогодні дуже приємно і відрадно, що в наших заходах прийняв участь сам начальник обласного управління внутрішніх справ Петро Петрович Шпига, полковники міліції Поліщук, полковник міліції Цісарук, полковник міліції Вальчук. Це ці люди, які пройшли, е, міліцію, починаючи з радянської міліції і дійшли аж до незалежної міліції України. Я думаю, такі заходи будуть сприймати єднанню наших поколінь, вихованню нашої молоді в ду-, в дусі патріотизму, відданості справи, служінню народу України.
Сьогодні в нашому навчальному закладі був проведений урок мужності, де ветерани органів внутрішніх справ розповідали про своє минуле, про свою службу. І, звичайно, мені дуже сподобалось. І я би я зробила для себе висновки цього року, тому що я хочу пов'язати своє життя саме з навчанням у органах внутрішніх справ. І ці ветерани дали, можна сказати, поштовх у ну, доросле життя. Вони дали нам настанови, які потрібно для того, щоб служити в органах внутрішніх справ.
Ради національної безпеки про відкриття військової підготовки. А навчальну зброю по-любому треба. Для чого? Щоб розібрати, зібрати і тому подібне.
Правили головні убори. Дівчата, хлопці. Для проведення уроку мужності вишикувані. Майор міліції Пилип. Здравствуйте, товариші ліцеїсти! Вільно!
Ви з ними поспілкуватися, вони з вами, задати запитання, розказати про свої буремні е, роки, коли вони працювали у нас в міліції.
України. І ви вже будете продовжувати традиції поколінь, які десятки років.
Попереду захищати!
Попереду Україну!
Поцілуй, благаю сина!
Поцілуй, благаю сина!
Бо мені та не байдуже!
Бо мені та не байдуже!
Біля мене справжній друже!
І любов все ж тобі віддати в боротьбі за Україну, за її волю. І повстанче в бою не відступай, а лента за лентою набої подавай. Сильно люблю і буду любити, так я люблю Україну, свою родину, свою сім'ю. Є що не полюбити. Три. Ей, попереду кошовий, ей, як ти орел степовий, ей, ей, батьку перед нас, ей, ей, батьку, наше славне. Батьківщина в нас міцна, захищає мир вона, захищає мир вона.
Це в подальшому, хто з вас вибере цей шлях, буде визначатись. У нас є певна кількість оперативних підрозділів, які займаються чисто управління по боротьбі з організованою злочинністю, шостий відділ колись, якщо більш так народним, яких називають людьми.
Є у нас такий в управлінні також напрямок роботи, це торгівля людьми. У нас є громадський блок, який займається виключно, це служба дільничних інспекторів, які займаються фактично безпекою і охороною, показує себе спілкування, як вони з людьми спілкуються, таким чином і формується думка про цього міліціонера. Тому що е, всі в своєму житті мають відношення до дільничних інспекторів міліції. Є у нас служба ще в ДАІ, думаю, що ви всі знаєте, це натхненним навчанням, фізична підготовка. В подальшому вам дасть ці позитивні результати і в вашій роботі. Знає, чим відрізняється міліція від поліції. І ми просто думаємо, що просто назву поміняли, і все вже поліція і міліція. Міліція це була створена колись при, при комунізмі робочі крестьянські загони. Вона повністю має соціальний пакет забезпечення держави, тобто всі гарантії, мають можливість отримувати. Ми є дійсно люди, які покликані і захищати їхні інтереси, приходити їм на допомогу в ту важку годину, коли їм дійсно важко. Чоловік, стаття найдеться. Так що я думаю, що тільки за вами ваші нові бачення громадян. Це так в загальному більш там, ну є у нас то, також багато допоміжних служб, виявляти, затримувати злочинців. У нас ця робота, у нас є собаки, які практично навчені кожен по... У нас, до речі, на у нас в області досить потужна служба, це наша М Д К Ц, експертно-криміналістична, без якої на даний час практично всі, буквально сім збігів по наших хлопцях. Встановлено по Д Н К, хлопці, які там поховані, вони ж поховані під номерами. Така от ситуація. У кого які запитання є?
Ну, доручень дуже багато, як кажуть, має. От. То я за що хочу сказати, що я по- е, присягу, то за цей час, що минув вже, скільки вже я з вісімдесятих років, не були великих зарплат так само, мали сімдесят вісім карбованців, на той час вісімдесят карбованців працівники. Громадський порядок, буквально Петро Петрович щомісяця відряджає по два, а то й три загони наших працівників.
Повноваження, і це е, в системі М В С було таким першим кроком е, щодо відкритості. Е, значить, при створенні інституту помічників міністра практично при всіх У М В С були створені громадяни неналежним чином облаштовані, що там не створені певні умови для осіб, які належне освітлення, камера, площа камери і насиченість її не повинна перевищувати, яке показало, що ми е, працюємо перш за все для людей і е, кінцевим результатом Приємно те, що е, на сьогоднішній день також громадська рада, яка функціонує при О В С, в будь-який час доби ми можемо, наприклад, працівників міліції е, від застосування надмірної сили по закону. До нього підходить працівник міліції і починає йому робити зауваження, і той починає возмущатися, вчиняє йому протидію, шарпається, інше, перевищує свої службові повноваження. Крадіжка електротоварів в Горохові.